Президент клубу УПЛ силою намагався нав'язати футболіста у збірну. Артем Довбик отримає нового тренера, а Шахтар має проблеми перед Лігою чемпіонів. Усіх вітаємо, друзі! Ви на каналі Футбол України і новий випуск вже готовий для вас. Про ці та інші теми будемо сьогодні говорити. А перед тим, як ми розпочнемо власне новий випуск, закликаємо вас підтримати наш проект та підписатись на канал. Якщо зробили, поїхали! Отож, вже сьогодні донецький Шахтар стартує у оновленій Лізі чемпіонів і далі розповімо вам усі найбільш актуальні новини зі стану гірників. Перш за все про форму, адже гірники представили комплект, у якому будуть грати проти Болоньї в рамках першого туру ЛЧ. Вперше на офіційному рівні Шахтар вийде на поле у комплекті із національних кольорів України. Сподіваємось, що така кольорова гама неодмінно принесе нашій команді вдачу. Окрім того, головний тренер Маріно Пушич розповів і про кадрові проблеми. Так, під загрозою участь у поєдинку захисника Миколи Матвієнко. Він повернувся зі збірної із невеличким пошкодженням, тому ми поберегли його у матчі з Карпатами, каже Пушич. Ми подарували йому можливість трішки відпочити, враховуючи, наскільки був заповнений його графік. Що стосується потенційної появи на полі, я вип'ю кави та запитаю у Колі, наскільки добре він себе почуває. Нагадаємо, матч сьогодні розпочнеться о 19:45. До слова, друзі, на цей поєдинок Шахтаря у Лізі чемпіонів, як і на усі наступні, наш партнер пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви гарантовано знайдете для себе щось цікаве, як і ми пошукали і знайшли наш прогноз ось на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, або ж за QR-кодом, який ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Ну а далі до новин кадрових, адже напередодні звільнилися одразу два тренерських крісла, і обидва спеціалісти нам добре знайомі. Перш за все, залишився без роботи екс-наставник Шахтаря Луїш Каштру. Клуб із Саудівської Аравії Аль-Наср офіційно оголосив про звільнення тренера, який обіймав цю посаду останніх 14 місяців. Причиною звільнення називають невдалі результати команди на початку сезону. До того ж, команда Кріштіану Роналду програла Аль-Хілялю у фіналі Суперкубку Саудівської Аравії. Окрім того, клуб здобув лише одну перемогу у трьох стартових матчах національного чемпіонату та й у Лізі чемпіонів Азії стартував із нічиєї у поєдинку проти Аль-Шорти. Ну а що важливіше, без тренера залишився Артем Довбик. Даніеле Де Россі, який і лобіював перехід українця, офіційно звільнений з Роми. У заяві клубу йдеться, що керівники пішли на цей крок заради найкращих інтересів команди. Наразі Рома знаходиться лише на 16-й сходинці у турнірній таблиці серії А. Водночас вже відомо і хто буде новим тренером Артема. За даними і Ніколо Скіри, і Фабріціо Романо, очолить Рому колишній тренер Торіно Іван Юрич. Наразі перемовини між тренером та клубом вже знаходяться на фінальній стадії. Втім, хто б не очолив команду, а українському нападникові доведеться все розпочинати буквально спочатку та доводити свою профпридатність вже новому тренеру, який не буде відноситися до нього із певним пієтетом.
Далі коротко давайте пройдемося по найбільш актуальним новинам нашого вітчизняного футболу. Перш за все, Ворскла та їх стадіон імені Бутовського, де почали нарешті міняти багатостраждальний газон. Відповідне відео опублікували у інстаграмі команди. Раніше тренер та гравці Руха розкритикували поле у Полтаві після очного матчу команд у шостому турі УПЛ. Ну а президент УПЛ Євген Дикий повідомив про створення спільно із комітетом з питань стадіонів спеціальної комісії, яка вирушила в Полтаву. Скільки триватимуть роботи на стадіоні, поки невідомо. Захиснику Ворскли Євгену Павлюку знадобиться операція, про це повідомляє Тато Таке. Травма, отримана ним наприкінці першого тайму гри проти Руха, виявилася доволі серйозною. За даними джерела, 22-річний футболіст ще влітку зазнав пошкодження п'ятої плесневої кістки і через це не поїхав до молодіжної збірної, а у грі проти Руху ця травма посилилась. Також надовго вибув із гри і захисник Кривбасу Іван Дібанго, він зазнав пошкодження після жорсткого зіткнення із гравцем лівого берега. Футболіст пройшов медичне обстеження, яке виявило у нього пошкодження зв'язок ключично-акроміального з'єднання, і на гравця чекає хірургічне втручання. Ну і на завершення про Олександра Зінченка, час якого в Арсеналі, схоже, підходить до завершення. За інформацією TeamTalk, каноніри зараз дуже активні на ринку та займаються пошуком нового лівого захисника, і саме такий трансфер є для них головною ціллю взимку. Зазначається, що команда Артети хоче продати Зінченка, а йому на заміну підписати Мігеля Гутьєреса із Жирони. Також каноніри планують розлучитися із Кіраном Тірні. У нинішньому сезоні на рахунку Зінченка усього 4 поєдинки. Наприкінці випуску знову поговоримо про збірну України та доволі дивні новини, інсайди, якщо бажаєте, якими поділився Ігор Циганик. За його даними, один неназваний президент клубу чемпіонату України особисто телефонував Реброву та ледь не в ультимативній формі вимагав викликати гравців його команди до збірної. Далі наводимо пряму мову. Один почесний уболівальник одного з клубів УПЛ, якого часто показують на трибунах, телефонував головному тренеру збірної України та практично в ультимативній формі вимагав, щоб гравців його клубу було викликано, при цьому погрожував високими зв'язками. Він був посланий далеко і правильно. Хто саме телефонував головному тренеру, циганик не сказав, однак у коментарях вболівальники вже про все здогадалися, підказка на екрані. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки, чекаємо підписки на наш канал. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.